За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними в Україну прийде осінній холод із дощем і сильними поривами вітру 15-22 метри за секунду. І навіть якщо у неділю опади малоймовірні, у західних та північних областях країни температура повітря спаде до -2 градусів вночі, вдень до +6. На Полтавщині мінлива хмарність, у суботу очікується невеликий дощ. На термометрах +7 градусів темної пори доби, +13 світлої. У Кременчуці очікується хмарна погода впродовж дня. Лише надвечір небо очиститься від хмар. Від ранку йтиме дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Температура повітря вдень +13, вночі +6 градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують у суботу мінливу хмарність із невеликим дрібним дощем. У неділю опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 14 градусів тепла, темної 7. У неділю +4 відчуватиметься як 0 градусів. Вітер північно-західний до 15 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 2 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2013 року – плюс 13 градусів. Найхолодніше було 1979-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.